Добрий день, учні і учениці дев'ятого класу. Вітаю вас на уроці зарубіжної літератури. Ми з вами вивчаємо добу просвітництва, зокрема просвітництва в літературі, і давайте згадаємо з вами ознаки цієї доби. Маєте пам'ятати, що людина доби просвітництва – це розумна, освічена людина. Тільки знання, тільки розум і здоровий глузд мають рухати цим світом. Назвіть, будь ласка, літературних представників цієї доби. Маєте вже пам'ятати Джонатан Свіфт, Йоган Гете, сьогодні з ним знайомимося, Фрідрих Шиллер та інші. Отже, опрацюємо сьогодні нову постать у літературі доби просвітництва – це Йоган Вольфганг Гете. Записуємо, будь ласка, сьогоднішню дату, класна робота і тема уроку Йоган Вольфганг Гете, в дужках роки життя його вкажіть. Роль Гете в історії просвітництва, нове розуміння природи у ліриці, міфологічний зміст образів вірша «Вільшаний король». Трішечки про самого Гете. Йоган Вольфганг Гете – це німецький філософ і поет. Чудово мав освіту, здобув звання доктора права. Обіймав посаду прем'єр-міністра при дворі. З такою знаковою подією у житті Гете був переїзд до Веймара. Він там тривалий час жив, там і одружився, там і син у нього з'явився. тисяча сімсот дев'яносто дев'ятого року у Веймарі разом із Шиллером, також відомим просвітителем, організував Веймарський театр, який став провідним у Німеччині. Ви бачите перед собою фотографію цього театру. Давайте з вами згадаємо, що нам відомо про такий жанр літератури, як балада. Із ще курсу сьомого класу маєте пам'ятати, що балада – це ліроепічний твір на легендарну, історичну або фантастичну тему, обов'язково з напруженим сюжетом і несподіваним фіналом. Отже, колись Гете почув данську фольклорну баладу про дочку короля ельфів. Начебто вона зустріла в лісі юнака, який мав скоро одружитися. Лісова чаклунка наслала на парубка смертельну хворобу, і він не дожив до весілля. Наречена бачить свого коханого вже мертвим. Ось така фольклорна балада. Гете вирішує її переосмислити, і на меті у нього було таке. З одного боку, йому хотілося звернутися до свідомості людей, так довго занурених у середньовічні забобони, поговорити з ними через свій вірш про те, що не варто піддаватися страхам, не варто боятися природи, оточуючого світу. А з іншого боку, Гете все ж таки хотів довести нам, читачам, те, що людина нерозривно пов'язана з природою, і часто збагнути природні явища дуже важко. Варто також сказати, що за німецькими легендами у болотних вільшаниках мешкають духи. Морок цих духів смертельний для людей. Я вам навела ілюстрацію, що таке вільшаники. Вільха – це дерево з отакими от шишечками, вісюлечками. І коли дерево вільхи розсікти вертикально навпіл, то воно червоніє всередині і здається, що ніби воно кров'ю стікає. Отже, зрозумійте, як лякливо виглядало це для середньовічних людей. Так? І, звісно, що ці всі явища природні, які не можна було, неможливо було описати, якось раціонально пояснити, звісно, що люди їх боялися і приписували пов'язаний зв'язок із якимось потойбіччям. Отже, і балада, написана вже самим автором, так, уже вона літературна балада, має назву «Вільшаний король» і знайомимося із нею з вами зараз. Виразно читаємо, слідкуємо за моїм читанням. Вільшаний король. Хто пізно так мчить у час нічний? То їде батько, з ним син малий, чогось боїться і мерзне син. Малого тулить і гріє він. Чому тремтиш ти, мій сину, щомить? Король вільшаний он там стоїть, він у короні, хвостатий пан. То, сину, вранішній туман. Любе дитя, до мене мерщій, будемо гратись в оселі моїй, квіти прекрасні знайду тобі я, у золото матуся одягне моя. Мій тату, мій тату, як, яке страшне, як надить вільшаний король мене. Годі, маля, заспокойся, маля, то вітер колише в гаю гілля. Хлопчику любий, йди ж до нас, дочки мої у танку в цей час. Дочки мої тебе прийдуть зустрічать, вітати, співати, тебе колихать. Тату, мій тату, туди подивись, он королівні, королівни вільшані зійшлись. Не бійся, мій синку, повір мені, то верби сивіють вдалині. Мене, хлопче, мені, хлопче, люба краса твоя, з неволі чи з волі візьму тебе я. Мій тату, мій тато, він нас догнав. Ой, як болюче мене він обняв.
Батькові страшно, батько спішить, в руках його хлопчик бідний кричить. На силу додому доїхав він. В руках уже мертвий лежав його син. Ми послуговувалися перекладом з німецької Максима Рильського. Отже, діти, давайте з вами проаналізуємо прочитану баладу. Давайте доведемо, що даний твір належить саме до цього жанру – балада. Мали помітити тут фантастичну тематику, напружений сюжет, так, такий емоційний і, звісно ж, трагічний фінал є також ознакою балади. Хто герої балади? Ви повинні були помітити їх двоє. Батько, який тримає в руках малого сина і їде верхи. Вони їдуть верхи крізь темний ліс. Де і коли відбуваються події? Події відбуваються у нічний час, у темному нічному лісі. Давайте спробуємо усно змалювати пейзаж того місця, тієї місцини. Ну, звісно ж, це туманна ніч, дерева з розкидистим гіллям, вільхи та верби. І все це для малої дитини здається якимось фантастичним жахом. Давайте спробуємо з вами зараз виконати таку практичну роботу. Намалюйте, будь ласка, таблицю. У нас є два стовпчики, син і батько. Табличка, стовпчик у табличці лівий, хлопчик, там де син, у нас вже заповнена. І ви пишете так само, як у мене. Хвостатий пан, вільшаний король надить, вільшані дочки танцюють. Отже, ми записали з вами те, що бачить дитина, а наше завдання з вами зараз, дивлячись на текст, з'ясувати, що ж насправді вважалося хлопчику, так, що було в реальності, а вважалося хлопчику отакими от надприродніми явищами. Отже, хвостатий пан, вільшаний король надить і вільшані дочки танцюють. Будь ласка, текст перед вами. Знайдіть відповідники. Чим є насправді у реальному житті хвостатий пан, чим є вільшаний король насправді, а також царівни вільшані, які в, тан в танку своєму, от у них танок, начебто вони танцюють на нічній галявині. Що ж це насправді у реальному житті?
Поставте відео на паузу і заповніть таблицю. Ну, ми з вами маємо перевірити. Отже, хвостатим паном насправді є туман, таке явище природи, так, яке дитині, на жаль, вважалося якимось химерним паном хвостатим, якоюсь істотою. Вільшаний король надить, насправді це колишиться гілля, і батько бачить це в реальності, так? А от синова уява перетворила це на якесь щось потойбічне, щось надприродне. І танці царівн – це сиві верби, у яких розкидисте довге гілля, воно колишиться, і тій дитині вважається, що це якийсь надприродній танок. Давайте з вами також визначимо психологічний стан. Підпишіть ліворуч, як у мене нижче таблиці, психологічний стан. І, будь ласка, самостійно зазначте, який емоційний психологічний стан у хлопчика, у сина, і що відчуває батько. Отже, і батько, і син відчувають однакову емоцію, емоцію страху, вони налякані. Але дитина налякана тому, що у неї в уяві передсмертне марево. Дитина боїться того, що їй вважається, а от батько боїться за свою дитину, яка помирає у нього на руках. Слід сказати, ребят, коментуючи цю баладу, що Гете, нагадати вам, є представником епохи просвітництва, що він розбирався в науках, але не був досить згоден з ідеєю, що наука вища за мистецтво. Сучасники Гете стверджували, що наука може пояснити всі життєві явища, в тому числі і природні. Але поет не відсував внутрішній світ особистості. Створюючи свою баладу «Вільшаний король», Гете наголошував, що людині, у якої невідома хвороба забрала дитину, зовсім не легше від того, що колись наука пояснить цей випадок. Тож душа так само важлива і цінна, як і розум. І Гете творив і для душі, і для раціо, тобто і для науки. Давайте з вами запишемо тему і ідею балади «Вільшаний король». Адже дійсно аналізувати її складнувато, складно зрозуміти нам з вами отой посил автора. Отже, розтлумачимо собі, запишемо тему балади «Страх людини перед таємничими силами природи».
Ну і ідея, відповідно, якщо тема – це про що, ідея – це головна думка, що хотів, яку думку донести до нас автор. Ідея. Світ природи приваблює і лякає людей одночасно. Неможливо пізнати природу до кінця. В якості підсумку хотіла б поспілкуватися з вами, можливо, подискутувати на таку тему, підняти таке питання. Кого і чому в сучасному суспільстві приваблюють моторошні витвори мистецтва? Ну, скажімо так, фільми жахів, або комікси, або картини, от які проникнені таким моторошним жахом. Як ви вважаєте, чому людей це вабить? Ну, особисто про себе хочу сказати, що в різні періоди життя ставлення от у мене до фільмів жахів, зокрема, різне. В шкільному віці, підлітковому віці фільми жахів мене дуже приваблювали, дуже кортіло їх дивитися, було лячно, але цікаво. Але з роками просто якось ти <laughs> більше свій розум вмикаєш, здоровий глузд, і вже якось не цікаво дивитися. Є таке ще припущення, чула принаймні, що люди, які самі лякливі по своїй природі, по своїй натурі, вони якраз і тягнуться до фільмів жахів. А що скажете ви? Які ідеї у вас, які думки у вас з приводу цього? Чи любите ви жахи і моторошні витвори мистецтва, чи не любите? Чому? Чим це обумовлено? Вдома вам необхідно буде прочитати наступні дві поезії Гете. Це «Травнева пісня» і «Прометей». Тут уже будуть зовсім інші теми, так? Тобто ваше завдання поки що виразно прочитати, а наступного уроку якраз буде завдання для аналізу. Вдячна вам за увагу. На все добре, до зустрічі!